Сьогодні у нас діагностувальна робота, диктант. Візьміть, будь ласка, двосторонні листочки у лінію, або, якщо немає, то пишете у робочому зошиті, але з нової сторінки. Вгорі праворуч підписуєте вашу роботу, кого саме ця робота, так як у мене Нікітіної Ольги. Далі, двадцять шосте лютого, діагностувальна робота, диктант з нової, з нового рядка, назва диктанту «Хліб». Зараз ви бачите на екрані слова, які будуть зустрічатися в диктанті, які ви зможете за допомогою цього помічничка написати правильно. Найпочесніше, працьовиті, з'являвся паляницею. Ну що ж, уважно слухаємо диктант. Абзац. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце займав хліб. Це символ сонця та життя. Працьовиті руки хліборобів дбають про те, щоб вчасно на нашому столі з'являвся хліб. Їхня праця важка й тривала. В усі часи хліб був святим. У кожному народному обряді не обходилося без нього. Запашною паляницею зустрічали гостей, благословляли молодих, проводжали померлих. У кожній хаті лежав на столі хліб, накритий рушником. Це був символ української гостинності. Треба зберігати цю важливу традицію мудрого українського народу. Ну що ж, починаємо. Абзац. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце займав хліб. Кінець речення. Перевіряємо. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце займав хліб.
Продовжуємо далі. Це символ сонця та життя. Кінець речення. Перевіряємо. Це символ сонця та життя. Продовжуємо далі. Працьовиті руки хліборобів дбають про те, щоб вчасно на нашому столі з'являвся хліб. Кінець речення. Перевіряємо. Працьовиті руки хліборобів дбають про те, щоб вчасно на нашому столі з'являвся хліб. Продовжуємо далі. Їхня праця важка й тривала. Кінець речення. Перевіряємо. Їхня праця важка й тривала. Абзац. В усі часи хліб був святим. Кінець речення. Перевіряємо. Абзац. В усі часи хліб був святим. Продовжуємо далі. У кожному народному обряді не обходилося без нього. Кінець речення. Перевіряємо. У кожному народному обряді не обходилися без нього. Продовжуємо писати далі. Запашною паляницею зустрічали гостей, благословляли молодих, проводжали померлих. Кінець речення. Перевіряємо. Запашною паляницею зустрічали гостей, благословляли молодих, проводжали померлих.
Наступне речення будемо починати з абзацу. Абзац. У кожній хаті лежав на столі хліб, накритий рушником. Кінець речення. Перевіряємо. Абзац. У кожній хаті лежав на столі хліб, накритий рушником. Продовжуємо. Це був символ української гостинності. Кінець речення. Перевіряємо. Це був символ української гостинності. Продовжуємо далі. Треба зберігати цю важливу традицію мудрого українського народу. Кінець речення. Кінець тексту. Перевіряємо. Треба зберігати цю важливу традицію мудрого українського народу. А зараз перевіряємо спочатку. Хліб. Абзац. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце займав хліб. Це символ сонця та життя. Працьовиті руки хліборобів дбають про те, щоб вчасно на нашому столі з'являвся хліб. Їхня праця важка й тривала. Абзац. В усі часи хліб був святим. У кожному народному обряді не обходилося без нього. Запашною паляницею зустрічали гостей, молодих, проводжали померлих. У кожній хаті, абзац, у кожній хаті лежав на столі хліб, накритий рушником. Це був символ української гостинності. Треба зберігати цю важливу традицію мудрого українського народу.
Подумайте й оцініть свою роботу. Вам було важко, чи відчували від складнощі у написанні диктанту, чи, можливо, все було добре. Нижче під відео, відео поставте, будь ласка, відповідний смайлик.